У Рівненську обласну дитячу лікарню підкинули немовля. Знайшла його жінка, яка йшла коридором медичного закладу. У дорожній сумці на підвіконні спала дитина. Як виявилось, це був хлопчик, поряд з яким лежала і записка від матері.
Приїхавши на місце події, було виявлено сумку дорожню, в якій знаходилась дитина. Також була там присутня записка, в якій було написано, що дитина народжена дванадцятого грудня дванадцятого року. Жінка, яка писала цю записку, вона в ній написала, що вона не має можливості утримувати дитину, не має їй куди йти з даною дитиною. І тому дуже просила, щоб даного хлопчика приділили в хорошу сім'ю, де він в подальшому буде виховуватись.
На вигляд дитині і є три тижні від народження. У сумці були також дитячі речі, підгузки та іграшки. У медичному закладі кажуть, хлопчик доглянутий і особливого лікування не потребує.
Стан її був задовільний, дитина чиста, ніяких неприємних запахів від дитини не було. Дитина одягнута в, ну, не, можливо, не зовсім новий, але охайний постірний одяг. Ми проводимо об'єм обстеження того, що потрібно більшості дітей, загальні аналізи крові, в принципі, обов'язково обстежуємо дітей, таких дітей на можливість наявності різних інфекцій, в першу чергу це інфекції, які можуть передаватися статевим шляхом.
Після проведення усіх обстежень та оформлення відповідних документів маленького Андрійка за рішенням міської ради переведуть до дитячого будинку.